Неможливе людям, можливе Богу. Бог хоче бачити кожного з нас, щоб ми прийняли Його волю і стали учнями Ісуса Христа. Що це нам дає? Яку позицію, коли ми віддаємо своє життя на служіння Богу? А це нам дає спасіння і бути разом з Богом в Його царстві і займати високу позицію, яку описує Біблія. Тому недостатньо просто чути Євангелія процвітання чи Євангелія просто вигнання бісів чи інших Євангелій, а потрібно приймати Слово Боже в повноті і його виконувати. Тому було і показано, що люди, які пристали перед Богом, але здійснювали певні дії та просто пророчество, але жили гріховним життям, вони не спаслись.